Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дві години тому до Кремля, Генштабу Р Ф та інших об'єктів у Москві Патрушев наказав підігнати Б Т Р, підконтрольну Росгвардію та воєнізовану охорону. Сьогодні Патрушев хоче зібрати генералів для доповіді, а також олігархічну еліту. Всі, хто відмовиться посягнути на вірність, буде ліквідований прямо в кабінеті або поїде звідти в Лефортово. Герасимов наразі заарештований. Ще двоє генералів та один відомий політик після слів Патрушева раптово померли. Патрушев готує звернення до народу після таємної поїздки в С Ш А. На відміну від інших диктаторів історії, сім'я Путіна не претендує на його місце, а про їхні стосунки з президентом відомо дуже мало. Його тридцятирічний шлюб із стюардесою Людмилою Шкребньовою закінчився розлученням дві тисячі тринадцятого року на тлі спекуляцій про його позашлюбний зв'язок із гімнасткою Аліною Кабаєвою. Невідомо, скільки дітей у Путіна з'явилося після розпаду шлюбу, але в нього є дві доньки від Шкребньової – тридцятишестирічна Марія Воронцова і тридцятип'ятирічна Катерина Тихонова. Жодна з них не займається політикою, а своїх онуків він відмовляється називати публічно. Секретар Ради безпеки Росії Патрушев знайомий із Путіном ще з часів їхньої спільної роботи в К Д Б і був одним із головних стратегів вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому роках. сімдесятиоднорічний Патрушев, як повідомляють, є одним із небагатьох, до кого Путін дослухається, а його сина Дмитра також розглядають як потенційного наступника Путіна з огляду на його посаду міністра сільського господарства. Серед інших кандидатів – мер Москви Сергій Собянін, колишній охоронець Алексій Дюмін і глава адміністрації Дмитро Козак. Це має бути людина, яка зможе створити коаліцію, яка буде прийнятна як для технократів, так і для силової еліти, сказав Галеотті. Найімовірніше, це не буде один із великих гравців, саме через необхідність створення коаліції. Я думаю, що насправді російська система впорається з кризою досить швидко і оперативно, і ми побачимо наступну політичну еліту, яка прагне покінчити з війною в Україні та конфронтацією із Заходом. Путін найімовірніше стане цапом відбувайлом за все погане. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.